Змішувач для кухні FRAP F4067-6. Кожен елемент моделі дбайливо запаковано, що забезпечує надійний захист при транспортуванні. Корпус змішувача, виготовлений з латуні високої якості, гарантує вологостійкість та довговічність. Завдяки вбудованому керамічному картриджу забезпечується плавне та надійне перемикання між гарячою та холодною водою. А ергономічний дизайн важеля гарантує максимальний комфорт і задоволення від користування. Гнучкий силіконовий вилив надає абсолютну пластичність та обертання на всі 360 градусів. Це дозволяє направити струмінь у будь-якому напрямку, що особливо зручно під час миття чи наповнення габаритного посуду. Вбудований аератор допоможе зменшити споживання води без втрати напору. Ще однією корисною функцією аератора є плавний рівномірний потік без розбризкувань. Гнучке підведення та інші складники, що йдуть у комплекті, забезпечать легке підключення до водопостачання. Лаконічний та елегантний дизайн змішувача робить його універсальним та стильним доповненням будь-якої кухні.